Е, менше з тим, до чого я, що Тетяна Іванівна не була б Тетяною Іванівною, якби вона е, не знайшла те, що стосується, е, про що вже було згадано. Е, та, Оксана Датій, оце от, податкова, податкова.
Митники. А, слухай, тут, та, тут ще, тут, тут, до речі, от те, те, що я згадувала про <clears throat> звільнення керівного складу митниці е- Руслана Черкаського, заступника голови Держмитслужби, розпочато дисциплінарне провадження. Його відсторонено від виконання обов'язків.
Який ужас, який ужас, горе, горе, Шерлока Холмса вбили.
Но-но-но.
Поки що ці звільнення, вони, це ні про що історія. Я розумію, кримінальна справа, досудове розслідування, судове розслідування, суд, вирок. Тоді це можна говорити «о». А так, це, знаєте, у нас таких ексцесів було маса. Так от, переходимо до того, що нарила е, Таня Пришляк.
Та то не я нарила, це все ж... Це ще...
Я переносив ти верстку те, що ти накидала, ну як?
Ага, так.
Ти, бо ти жінка, ти звертаєш...
Е, так, прекрасні, та, ну, то всі звернули на це увагу. Оксана Датій, виконувачка обов'язків голови податкової служби Києва, яка, до речі, до речі, вона очо... на цій посаді з лютого двадцять другого року.
Ні-ні-ні, поверніть картинку, поверніть картинку.
Так, це її список побажань.
И читаю мову оригинал.
Вісь...
В две тысячи восемнадцатом году, чтобы меня назначили на должность начальника, <laughs> блин, начальником встречать Новый год с мужем Керимом Нечипорук, нашей Зоечкой,
Назначили на должность начальника Киева. Начальником. <laughs> С мужем. Ага, вона собі загадала, що і... Да, соболиная шуба і операція на косточки на ноге.
Ёбен-бобен.
<laughs> Це вісімнадцятий рік.
Далее. А далі що?
А ну далі, там ще є ще одне побажання. Вона ще собі цей список бажань зберігала.
Поездка в Лондон, сделать ремонт в новой квартире на бульваре Фонтанов, улица Саперное поле, три, чтобы Кирилл купил мне на день рождения часы Breguet.
В новій квартирі на бульварі. Ага, я ж тебе питала, що це значить.
Ах ты ж мать моя жаба, а!
І тут що? Значить, двадцять перший рік.
В две тысячи двадцать первом году исполняется мои желания. Я буду замначальника, съезжу в Лондон с любимым э, мачехой, а мужчиной.
Мы, <laughs> мальчик, мужчины и на Мальдивы один миллион долларов.
Съезжу в Лондон и на Мальдивы заработаю один миллион долларов.
Так, ти знаєш, такі, бачиш, з року в рік, як е, апетити ростуть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е,
Ну і що ти?
от у Коломойського ви таких записок не знайдете, я вам тут гарантую просто.
О, ну нарешті, нарешті.
<laughs> Ну, і що, деякі з її бажань втілилися в життя завдяки схемам е, з П Д В.
Йопересете. Які?
Ну, нарешті гроші ми побачили під час обшуку, тобто, ну,
Так, і сукня від Дольче і Габбана. Можна подумати, це якийсь кримінал. Сукня від Дольче і Габбана за сорок тисяч триста гривень.
Ну, це таке.
Ви не знаєте, які в мене труси. А, А це вона?
Так, ну це е, зліва вона, а, а праворуч...
А праворуч Юлія Тимошенко просто без обличчя, так?
Ні, так такі самі сукні я тобі показувала, що є Сімоньян. Такі самі.
Мар- Маргарита Сімоньян, так а чого у нас ми порівняли б зараз?
Так. Е, знайдено сто п'ятдесят вісім тисяч доларів, п'ятсот тридцять тисяч гривень, е, е, дві, дві тисячі євро, дорогі прикраси, два авто, три квартири в Києві, будинок біля столиці.
І що? Вона йшла по вулиці, мішок з грошима знайшла. Та й все. Ти знаєш, це все ж знайшли, це крем для жопи мазь. Тому що насправді важливіше те, що вона писала власноручно про мільйон доларів і про все інше. Я ж кажу, у Коломойського ви такого не знайдете. Ну тепер все обговорюйте.